Бізнес на захисті довкілля на форумі дві тисячі тринадцять українські підприємства представили природоохоронні програми та проекти екологічної модернізації промисловості. Задоволені заходом і організатори, адже є діалог між владою, промисловцями та громадськістю у вирішенні екологічних проблем.
Экологическое направление деятельности правительства сейчас это один из приоритетов. И вот очень приятно, что крупные предприятия, крупный бизнес несут свою тоже часть вот этой социально-экологической ответственности за то, что происходит в экологической ситуации на Украине.
Протягом трьох днів на семінарах та круглих столах обговорили питання належного захисту довкілля та розвитку альтернативної енергетики. Крім того, основним завданням стало використання європейського досвіду екологізації суспільства. Своєю чергою представники Єврокомісії з екологічних програм закликали якнайшвидше освоїти чисті технології.
We also count on Ukraine to cooperate with industry partnership.
Ми дуже розраховуємо на плідну співпрацю з Україною в реалізації програм зі збереження довкілля та впровадження зеленої економіки.
Green economy will count on our cooperation in this field.
Європейська комісія повністю готова підтримати вашу країну в реалізації цих завдань.
Uh, we also
На міжнародному форумі довкілля для України протягом трьох днів презентували десятки природоохоронних програм, зокрема щодо так званого екологічного дому, зелених закупівель, облаштування територій великих міст. Цьогорічний захід став ювілейним десятим. Учасники вже почали готуватися до екофоруму дві тисячі чотирнадцять. Тетяна Семенченко, П'ятий канал.